Школа. Скільки болю та страждань у цьому слові. Хоча для когось це слово асоціюється з щастям, радістю, гарними спогадами та вірними друзями. Що ж, сьогодні ми поговоримо про шкільні предмети, а саме топ-10 улюблених предметів в школі, який був складений за голосуванням підписників нашої спільноти. Всі готові? Розпочинаємо урок. Десяте місце займає хімія, одна з наук про природу, яка вивчає молекулярно-атомні перетворення речовин. Сьогодні не можна назвати жодної сфери виробництва, де б людина не стикалася з хімією. Думаю, кожен пам'ятає, як в школі вчив періодичну систему хімічних елементів. Крім цього, ми розв'язували багато задач, ну і інколи нам показували різнокольорові хімічні елементи. Коли це відбувалося, всі були просто в захваті. А що ви робили цікавого на уроках хімії? На дев'ятому місці розташувалась фізика. Це наука, яка не тільки пояснює природні процеси та закономірності, а й постійно рухає людство вперед. Саме фізичні відкриття є одним із основних двигунів людського прогресу. Але давайте спустимось на землю і нагадаємо цікаві уроки фізики, які наочно нам показували, як влаштований цей світ. Декого це так вражало, що вони назавжди поєднували своє життя з цим предметом. Одразу за фізикою на восьмому місці розташувалась її старша сестра – математика. Математика як наука формувалась для практичного використання, але з кожним століттям математика перетворювалась в досконалу науку, яка вивчала не тільки практичний напрямок, а й абстрактні об'єкти. Сьогодні математика нас оточує кожен день і кожної секунди. Вона отримала застосування в багатьох галузях, починаючи з фізики, закінчуючи музикою. Вінер сказав, математика – один із видів мистецтва, і з ним важко не погодитись. І з іншої сторони, не для кого не секрет, що для багатьох математика в школі була чимось непідйомним. Лише одиниці бачили її красу. У мене лише одна порада – відкрийте очі та розум і приготуйтеся до праці, адже математика вимагає не тільки кмітливості, а й багато часу. Сьоме місце займає географія. Хто відкрив Америку, а хто шлях до Індії? Яка найдовша річка і найвища гора? Саме на ці питання дає відповідь географія. А ви знаєте відповідь на ці питання?
Якщо так, то напишіть в коментарях, адже географія – це наука мрійників та екстремалів. Думаю, багато хто мріє подорожувати по світу. Саме географія дає нам змогу робити це прямо на уроці. На шостому місці розташувалась іноземна мова. Якщо ви відносите себе до любителів географії та подорожей, то вам не обійтись без знань іноземної мови. Такі знання вам пригодяться, бо що як не мова може допомогти пізнати ту чи іншу культуру. Я вивчав німецьку мову. Чи багато нас таких? Ставте палець вверх, якщо ви також вивчали її. П'яте місце займає біологія. Наука, яка вивчає життя у всіх його проявах, починаючи від найменших одноклітинних організмів, закінчуючи багатоклітинними велетнями. Ми, як представники живих організмів, також є об'єктом вивчення біології, тому важливість цього предмету для нас важко переоцінити. На четвертому місці трудове навчання. Це предмет, який вимагає не тільки вмілих рук, а й креативності. Адже що може бути краще і цікавіше, ніж створювати щось своїми власними руками? Тому не дивно, що саме цей предмет займає таке високе місце. Трійку лідерів відкриває українська мова та література. Мова визначає націю, література – культуру цієї нації. Ми, українці, пройшли важкий шлях до становлення нашої нації. І той, хто каже, що неважливо, якою мовою користується державний службовець, чи неважлива мова подачі контенту на радіо чи телевізорі, той глибоко помиляється. Європейські країни, Америка і навіть Росія давно прийшли до того, що мова – це основа держави. На другому місці розташувалась історія. Історія – це наука, яка вивчає минуле людства, покладаючись при цьому на письмові та матеріальні свідчення минулих подій. Хто не знає свого минулого, той не має майбутнього. Цей вислів повною мірою характеризує значення історії. Але історія має одну неприємну особливість – нею можуть маніпулювати. Тому фільтруйте та перевіряйте інформацію в кількох джерелах. Або, якщо це можливо, вивчайте оригінальні документи. На уроках історії завжди цікаво, адже можна, не напружуючи мозок, дізнатись про події минулого та цікаві факти. Вивчайте історію, адже вона має особливість повторюватись. І нарешті перше місце. Напевно, ті, хто голосував за інші предмети, десь собі підозрював, що саме фізкультура очолить цей рейтинг. Але чому цей предмет зайняв перше місце? Тут є багато причин. Перша, наприклад, всі учні люблять бігати, стрибати, веселитись, і саме на цих уроках можна все це робити.
Ще однією причиною є те, що інші уроки утомлюють, а на фізкультурі можна розім'ятись і розслабитись. А які у вас причини любити фізкультуру? Напишіть в коментарях. Судячи з нашого рейтингу, підписники нашої спільноти люблять українську мову, літературу та історію, а також просто обожнюють займатися спортом. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте ставити пальці вгору та коментувати його.